Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
МВФ назвав, що необхідно реформувати, аби зміцнити українську економіку. Головні реформи – це оновлення податкової та митниці, боротьба з ухиленням від податків і гармонізація законів зі стандартами ЄС. Також у фонді радять призначити нового керівника митниці і посилити управління держінвестиціями та бюджетом. У МВФ підкреслюють, ці заходи допоможуть залучити інвесторів і втримати економіку в умовах війни. Нагадують, Україні треба зберігати темп реформ і завершити реструктуризацію боргів. Реформи, зокрема правові, одна з тем дискусії на міжнародній конференції з відновлення у Римі. І більше про них розпитаю Дениса Маслова, голову Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю студія, вітаю глядачів, героям слава.
Ми сьогодні, пане Денисе, мали можливість у прямій трансляції бачити виступи лідерів Європи, нашого президента, першої леді, але поділіться нам атмосферою, яка панує в кулуарах на конференції.
Ви знаєте, ну, порівнюючи, мабуть, з попереднім досвідом, всі на цій конференції вже всі розуміють. І один з головних меседжів, що, власне, допомога і у відновленні нашої країни, і допомога з постачанням зброї, фінансів – це не питання лише виживання України, це питання Європи. І, мабуть, от це було чи не головним меседжем у виступах всіх лідерів, які виступали на першій панелі, і пана Мерца, і пані Урсули фон дер Ляєн. І було оголошення про створення фонду по підтримці України, який має залучити 10 мільярдів відповідно євро для того, щоб фінансувати наш бізнес і фінансувати наше відновлення. Вже точно ніхто вже не має сумнівів, що це питання не тільки України, це питання, власне, виживання Європи. І що мені дуже сподобалось з меседжа, це, здається, було у пана Мерца і у пані Урсули, вони були дещо схожі в цьому, і у пані Джорджа Мелоні, про те, що, власне, інвестуючи в Україну зараз, в її відновлення, вони інвестують у самі себе, у свої європейські країни, у свій європейський рівень життя і майбутнє самої Європи. Тобто майбутнє самої Європи безпосередньо пов'язується з успішною країною. Саме Україною.
Пане Денисе, ви братимете участь у панелі, присвяченій верховенству права. А в цьому контексті який сигнал Україна надсилає міжнародному бізнесу?
Знаєте, чесно кажучи, порівнюючи навіть з іншими країнами, у яких немає такої складної безпекової ситуації, от щоб ви розуміли, багато хто думає, що у нас от завжди, знаєте, таке найгірше, і нам тільки потрібно вчитись, вчитись у інших країн. Я можу сказати, для прикладу, наша господарська юрисдикція, та, яка розглядає справи, якраз пов'язані з комерційними спорами, з господарськими спорами, вона за показниками строків розгляду, я думаю, що коли справа всі три інстанції проходить менше ніж за рік, це є один з найкращих показників. І основний мій меседж буде на сьогоднішній панелі, що, по-перше, Україна навіть під час війни, навіть під час складних викликів реалізувала всі ті реформи, про які ми домовлялися, які були в рекомендаціях Європейської комісії до нашого вступу. Це перше. А по-друге, я хочу показати нашим партнерам, який шалений потенціал є у нас, як і України, і нашої судової системи, яка навіть попри війну, попри обстріли, попри величезне навантаження, завдяки роботі тисяч людей в цій системі, продовжує реформуватись, продовжує оновлюватись. І зараз ми маємо добрати одну третину від всіх суддів, то нехай просто уявлять, на що ми здатні після закінчення війни.
Пане Денисе, я вам бажаю плідної роботи і дякую за те, що знайшли час для спілкування. Це був Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики.
Міжнародна конференція з питань відновлення України триває у Римі. Головний акцент на відбудові та посиленні української протиповітряної оборони. Саме на цьому найбільше наголошує президент Володимир Зеленський. Він разом із першою леді прибули до Італії напередодні. У зверненні до союзників, укотре Володимир Зеленський розповів, як українські мирні міста потерпають від ворожих ракетних обстрілів. А ще наголосив, український ВПК потребує інвестицій. Тоді, коли Росія посилює свої атаки, ані Україна, ані союзники не можуть дозволити собі дефіцит фінансування на виробництво дронів. Проаналізуємо останні новини з Риму, а ще обговоримо заяви керівництва Білого дому з Володимиром Фесенком, політологом, керівником Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, сьогодні в Римі розпочалася конференція з відновлення України. От ваші особисті очікування від цієї зустрічі, адже там зібралося доволі багато делегацій, близько сотні.
Ну, я, по-перше, нагадаю, що це вже четверта така конференція. Перша була ще 3 роки тому, якраз в липні 22-го року в Лугано. Конференції проходять щорічно. Але в чому особливість нинішньої конференції? От як ви правильно зазначили, це не тільки про перспективи повоєнного відновлення України. Відновлення потрібно вже зараз в багатьох сферах, в багатьох напрямах. Ну, в принципі, це ще з'явилося і от в Після того, як Росія почала цілеспрямовано руйнувати нашу енергетичну інфраструктуру і інші інфраструктурні об'єкти, вже тоді з'явився так званий fast track, поточна відбудова об'єктів інфраструктури. Але зараз особливість нинішньої конференції полягає в тому, що нам треба допомогти вистояти. Вистояти в умовах, коли Росія починає ескалацію війни. Причому не тільки на фронті, але й ескалація повітряних ударів. От сьогоднішня ніч була безсонна, я думаю, для більшості киян, і не тільки киян. Перед цим були удари по Луцьку і по цілій низці інших міст України. І практично щоденно це відбувається. Інтенсивність і масштаби повітряних атак Росії по Україні значно збільшились за останні півтора місяці. І це додаткова потреба для того, щоб здійснювати відновлення, допомагати і людям, і державі вже зараз. І нам потрібні фінансові ресурси і для воєнного виробництва, для того, щоб стримувати російську навалу на фронті, і для того, щоб підтримувати тил. Потрібна фінансова підтримка. І на поточний рік, на другу половину року, частина ресурсів є, але тут є над чим працювати. І треба думати вже про наступний рік. Тому що з високою вірогідністю війна може продовжуватись, але нам потрібна підтримка для соціальної сфери і для розвитку і відновлення інфраструктури і так далі. Так що от поточні теми важливі. Одна з головних тем, про яку от наш президент сказав на конференції, це необхідність використання для допомоги Україні російських заморожених активів. Тема обговорюється з 22-го року, але зараз вона просто нагальна. І я думаю, це буде один з пріоритетів в дискусіях в Римі. І що також зазначу, от багато лідерів приїхали цього разу на конференцію, і на полях конференції ще відбудуться дискусії в рамках коаліції охочих. Це якраз коаліція, яка нам активно допомагає і в воєнному сенсі, підтримка нашого оборонного потенціалу, і допомагає нам в переговорах з новим американським президентом, в комунікації з Сполученими Штатами. І тема, яка також буде обговорюватись з партнерами, це тиск на Росію. Як примусити Путіна припинити війну? Зокрема, мова буде йти і про посилення санкційного тиску.
Пане Володимире, напередодні президент зустрівся з папою римським Левом XIV. А яку роль може зіграти Ватикан у можливих мирних перемовах України і Росії?
Ну, вже не в перший раз обговорюється роль Ватикану в мирних переговорах. Зараз новий папа Римський, він, що важливо зазначити, він активно підтримує Україну і демонструє не просто щиру підтримку нам, але і пропонує конкретні дії. Зокрема, йдеться про можливість використання Ватикану як майданчика для мирних переговорів. Та зараз ідуть переговори в Туреччині, точніше, вони вже зависли, вже місяць немає нового раунду переговорів. І там є проблеми. Вони пов'язані не з турецькою стороною, скоріше з позицією Росії. Тут справа не тільки в майданчику. Але Ватикан може бути майданчиком для обговорення, домовленості, переговорів з гуманітарних питань. От, можливо, є сенс відділити ці питання, по них можна домовлятися, як засвідчили переговори в Стамбулі. Там багато делікатних питань. В деяких таких питаннях, от, зокрема, повернення дітей, допомагав і може допомагати і Святий Престол. І тому, безумовно, для нас важливі контакти з Ватиканом, от і в плані сприяння мирним переговорам, особливо з гуманітарних питань, але не тільки. Треба розуміти, що Папа Римський, новий Папа Римський має величезний авторитет. Ну, будь-який Папа Римський має великий авторитет, тому що більш ніж мільярдна громада католицька по всьому світові, і багато вірян католицької церкви в Україні. Зараз, що важливо, новий Папа Римський має американське походження. Він фігура, до якої прислуховуються в США. І серед очільників, представників нової американської адміністрації теж є представники католицької громади. І Марко Рубіо, держсекретар, віце-президент США Джей Ді Венс. Тому і цей вплив теж можна використовувати, не тільки в статусі майданчика. Тому для нас активна дипломатична робота з Святим Престолом, з Ватиканом, особливо враховуючи нинішню більш активну, я б сказав, проактивну позицію Папи Льва XIV, це дуже і дуже важливо. Це один з наших зовнішньополітичних пріоритетів.
Також Володимир Зеленський зустрівся із спецпосланцем Трампа Кітом Келлогом у Римі. Як, на вашу думку, ця зустріч може вплинути на відновлення постачання американської зброї Україні, про яке нещодавно заявив Трамп? Можливо, це вплине на пришвидшення цієї допомоги чи збільшення її?
Ну, саме про це, я думаю, йшлося на цих переговорах. Вони мали більш широку тематику обговорення, не тільки про постачання зброї. Це тема номер один, безумовно, зараз, ну, як мінімум останній тиждень. І дуже добре, що майже кожен день про це згадує Дональд Трамп. Але тут треба вирішувати поточні питання. От коли, як, в яких формах, який обсяг, скільки ракет-перехоплювачів. Зараз про що йдеться? Тільки про відновлення тих пакетів, які нам мали постачати ще за рішеннями президента Байдена, чи вже можна домовлятися, я думаю, про це теж іде мова, про Те, щоб ми отримали більше американської зброї, можливо, частину за гроші. Я думаю, що ця тема теж обговорювалась і, думаю, буде, зокрема, обговорюватися з нашими європейськими партнерами. Тим більше, що Німеччина, її лідер теж присутній, вона висловила підтримку України і теж веде переговори з США. Між іншим, міністр оборони Німеччини буде от найближчі дні в США. Про те, що Німеччина може нам сприяти в закупівлі американської зброї, ну, мається на увазі фінансово нам допомогти. Тому зараз це тема номер один. От коли, як, в яких обсягах, яка номенклатура постачань, і головне на перспективу. От зараз, що важливо, є програма бюджетна, по якій є розташування замовлень на американську зброю для України на майбутні роки. І от зараз, я думаю, це головний резерв і ресурс, який можна використати. От про це теж, я думаю, мова йшла. Але обговорювалося більш широке коло питань, зокрема, проблеми в переговорному процесі. Кіт Келлог, нагадаю, був автором свого мирного плану, так звані 22 пункти Кіта Келлога. Я думаю, що зараз, можливо, є сенс в новій версії такого плану і в більш активній посередницькій ролі США. Тиск на Росію з боку США, санкційний тиск, зокрема. Зараз ця тема активно обговорюється в Сполучених Штатах, і я переконаний, що ця тема обговорювалася на зустрічі з Кітом Келлогом. І думаю, що нам потрібно зараз сформувати, я б сказав, такий стабільний трек переговорів з американцями, не тільки з Кітом Келлогом, який активно займається українським питанням, ну і має відповідний статус від президента Трампа. Але нам треба встановити прямі, такі, я б сказав, дієві ділові зв'язки з Пентагоном, з Держдепартаментом вони є, але їх треба посилити. Так, щоб ми вирішували питання на різних рівнях. Зокрема, треба посилити лобістську діяльність з великими американськими компаніями, які виробляють зброю, щоб у них був економічний інтерес співпрацювати з нами. Тому контакти потрібні на різних рівнях і такі, я б сказав, регулярні, постійні контакти. А Кіт Келлог, да, виконує дуже важливу для нас роль. Він є фактично такою зв'язуючою ланкою між українською стороною і адміністрацією Трампа і допомагає вирішувати багато поточних питань, зокрема, от ті, про які ми згадували.
Пане Володимире, ви вже сказали, що Трамп останні дні багато говорить про відновлення допомоги Україні. А як вважаєте, що змусило Трампа, по суті, змінити позицію щодо підтримки нашої держави?
Я думаю, декілька чинників відразу. Два головних чинника, які спрацювали майже одночасно, ну, тому що виникла формальний привід, це, я б сказав, таке спонтанне, непродумане, з точки зору навіть контексту і обставин рішення Пентагону призупинити постачання американської зброї, яка направлялася в Україну ще за рішеннями президента Байдена.
Це виникло раптово, стало приводом для обговорення. Це не причина, це скоріше був привід для реагування на ситуацію. Але на позицію Трампа вплинуло одночасно два чинника. По-перше, його незадоволення і роздратування позицією Путіна. От шоста розмова Трампа з Путіним, шоста телефонна розмова. До речі, ні з ким більше Трамп так часто не розмовляв з іноземних лідерів. От наш президент, між іншим, серед лідерів по кількості зустрічей з Трампом. От це цікаво теж. От Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, і наш президент. А от по телефонних розмовах лідер Путін. І перші 5 розмов були такі, що, ну, здавалося, Путін маніпулює Трампом, контролює його, впливає на його рішення. Але з'ясувалося, що у Трампа починає, що називається, уриватися терпець. Трампу замало добрих розмов з Путіним, йому потрібні конкретні рішення, потрібна конструктивна дієва позиція Росії щодо припинення війни проти України. Компромісна позиція, а Путін на це не йде. І оце почало викликати незадоволення, навіть роздратування Трампа. А ситуація стала гірше. От другий чинник, який спрацював і подіяв теж на Трампа, і не тільки на Трампа, на громадську думку в США, це те, що Росія не просто не йде на переговори, реальні переговори про припинення війни, а вона посилює війну. Відбувається ескалація війни. От сьогодні вночі була чергова атака на Київ, але такі атаки повторюються кожен тиждень. І не тільки по Києву. Практично кожен день атакуються різні українські міста. Вчора був Луцьк, Харків майже щоденно атакують. От ви про Харків вели розмову. Херсон, Суми, Запоріжжя, Дніпро. Знаєте, список великий, на жаль. Да, і в США це бачать, і Трамп це побачив. І я думаю, що це теж вплинуло. Активна позиція українського президента. От те, що український президент провів переговори з Трампом і, ну, скажімо так, що називається, аргументовано, на пальцях, можна сказати, пояснив йому, чому зараз потрібно негайне відновлення постачання американської зброї, безумовно, це теж вплинуло.
Це також вплинуло.
Так що от відразу декілька чинників сприяли цьому рішенню.
Пане Володимире, на жаль, час добігає кінця. Я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю цікаву розмову. З нами на зв'язку був Володимир Фесенко, політолог, керівник Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Дякую вам.